Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео, як і завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики, яка була оприлюднена за минулий тиждень, тим рішенням, які ми отримали, дуже цікавим рішенням, і ті рішення, які з'явились в реєстрі, які фактично формують надалі судову практику. Тому не перемикайтесь, це буде не дуже таке длинне відео, тривале. Беремо водичку або просто послухаємо чайок, печиво, каву, і як вам зручно буде, просто послухаємо ті правові позиції, які були озвучені за минулий тиждень. Звичайно, поки позиції Великої Палати нема, Велика Палата, там деякі судді, <clears throat> я не знаю, що їми, так мовити, керує, що їми рухає, готують там безліч окремих думок до кожної постанови, яка була за останній час прийнята, і дуже сумнівних постанов. Ну, мабуть, хочуть зняти з себе підозри в тому, що вони також приймали участь в прийнятті рішень за гроші. Ну, це їх справи, і це моє виключне бачення того, що відбувається наразі в Великій Палаті. А зараз поїхали. До огляду війшла, по-перше, це огляд судової практики Касаційного адміністративного суду за квітень 2023 року. Тут питання і податків, і блокування податкових накладних, і визначення, знову ж таки, кодів товару для митниці, і правил підтвердження даних податкової звітності, і фактично ненадання споживачу достовірної інформації відповідно до закону про захист прав споживачів, виробника, там мова йде про нафтопродукти. Також щодо проведення перевірки арбітражного керуючого, чия це юрисдикція і хто може це зробити. І, знову ж таки, трошки ще й торкнулось питання прокурорів щодо виплати прокурорам премії. І надалі дуже цікаві правові позиції, також Верховного суду, це Касаційний адміністративний суд, фактично питання щодо зупинення реєстрації податкових накладних. Рішення дуже цікаве, я би радив подивитись. Зверху я вам залишу посилання, я робив окремий огляд цього рішення, про що там йде мова, де Верховний суд чітко зазначив, яким чином потрібно все ж таки визначатись протиправність дій податкової служби. Зараз там були внесені відповідні зміни до цього порядку, однак насправді ситуація принципово не змінилася з визнанням ризиковості і з зупиненням ризикових накладних. Тому ви тут зверху подивитесь це відео, більш детально зрозумієте, на що звертати увагу при оскарженні зупинення податкових накладних і реєстрації податкових накладних. Ще одне рішення – це рішення, наше рішення Господарського суду, що стосується визнання, скасування, верніше, рішення постійно діючих третейських судів при, ну тут в даному случаї постійно діючого третейського суду при Асоціації українських банків. Також тут я залишу вам на нього посилання зверху. Стосовно нього буде окремий огляд, він вийде в середу.
Тому я думаю, що якраз в середу ви зможете подивитись і більш детально пересвідчитись в тих підставах, на які потрібно посилатись при оскарженні рішення конкретного третейського суду, яким чином обирати собі третейський суд, тому що це дуже зручний інструмент, і фактично ті підстави, які на сьогоднішній день існують. В даному випадку мова йшла про відсутність реквізитів в наказі про призначення конкретного судді для розгляду конкретної третейської справи. Ну, більш детально ви про це подивитесь в окремому відео. Тому не перемикайтесь і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково підпишіться на Telegram канал, де я розміщую відповідні поради значно швидше, ніж встигаю знімати відео, тому це відео вийде тільки в середу, а в Telegram-каналі дуже часто я даю коментарі значно раніше, ніж виходять відео, і тим правовим позиціям, і тим правовим подіям, які відбуваються в Україні. Тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, не забувайте. Ну і, звичайно, на цей YouTube. Також ви можете поставити, не забувайте вподобайки поставити. Також дуже цікаве рішення апеляційного суду. Я вважаю, що це, в принципі, прорив в практиці. З цього приводу я також зніму окреме відео. Це стосується нарахування за статтею 625 3% річних і індексу інфляції. Як у нас дуже зручно вигадали собі кредитори, що можна нараховувати за цією статтею нескінченно кошти, навіть якщо рішення, виконавчий лист було повернуто. Це не так, і в цьому рішенні касаційний, вірніше не касаційний, а Київський апеляційний суд досить детально розписав, чому це не так. З цього приводу також буде відео, тому підпишіться на телеграм-канал, підпишіться на цей канал і обов'язково подивіться, я дуже ретельно розберу це рішення суду, де фактично припиняється оце нескінченне довічне утримання коштів кредиторами з правовідносин, які вже припинились. Тому раджу також на це подивитись. І ще одне рішення дуже цікаве Верховного суду щодо поділу майна подружжя. З цього приводу також буде відео, тому підписуйтесь. Це окреме відео на цьому тижні буде, мабуть, відео, які всі присвячені судовій практиці безпосередньо. Мова йде про поділ конкретно в даному випадку корпоративних прав. Більш детально я розберу про це відео, однак вам потрібно розуміти, що, і про це я говорив вже неодноразово, що у разі, якщо майно передається, спільно нажите майно передається в статутний капітал підприємства, фактично інше з подружжя має право на дивіденди і має право виключно на поділ безпосередньо прибутків цього підприємства, а також на половину корпоративних прав і на відповідні дивіденди, які передбачені на цю половину корпоративних прав. В огляді також є заява, зразок заяви щодо порушення очільниками, керівниками підприємств, директорами шкіл, навчальних закладів, законодавство про працю і саме кримінальне правопорушення, про що я говорив неодноразово, в цьому зразки заяви, також це все є, ви можете його використовувати. І завтра вийде окреме відео з цього приводу, яким чином правильно і як заповнювати цю заяву. Тобто такий невеличкий спойлер вийшов з цього огляду. На що звертати увагу, яким чином оскаржувати, куди звертатись з цією заявою. Ну, а саму заяву ви зможете подивитись в мене в телеграм-каналі, посилання на повний текстовий огляд, там будуть ці посилання на ті рішення, про які я сьогодні вам розповідав, і безпосередньо на цю заяву, зразок цієї заяви, про яке відео буде досить ретельно розібрано завтра. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео для того, щоб люди знали про свої права. І віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!